Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Мабуть, ми цього не усвідомлюємо. Я вірю, скажу лише про себе, та навряд чи здогадуюся про це, незважаючи на те, як довго вивчала Боже Слово, і те, яку насправді силу мають слова, адже усвідомлюємо ми це і були б набагато обачнішими з тим, що говоримо. Як ви можете очікувати, що Бог використовуватиме ваші вуста аби змінювати життя інших людей, якщо здебільшого самі використовуєте їх для приниження образ, пліток і суцільного негативу? Агов! Наші слова нерозривно пов'язані з Божим помазанням, що спочиває на нашому житті. Також є інші дари пророкування, інші мови, тлумачення мов. Ух, щойно починаєш говорити про інші мови, усі починають. Наступного року я планую проповідувати про дари духа. Однак маю ретельно обирати для цього місце бо, знаєте, не можна. В таке зібрання, як наше, приходять люди з різних конфесій. Тому я намагаюся бути мудрою. Я не хочу вас налякати, перш ніж у мене з'явиться можливість вам допомогти. Насправді, я говорю іншими мовами, роблю це протягом 40 років. Мабуть, час розповісти про це світові. Амінь. може, ви скажете, я цього не розумію? Ну я також, але проте за Біблією, говорячи іншими мовами, ви збудовуєте і підкріплюєте себе у вірі. Амінь. Бо це надприродний дар, а його неможливо пояснити. Та є люди, які стверджують, що ці дари зникли разом із першою церквою. Та якщо вони були їй потрібні, то хіба не більше вони потрібні нам сьогодні? Лише подумайте. До того ж, ніде в Біблії не сказано, що вони зникли разом із Першою церквою. Та в Першому до коринтян 13 розділі сказано, що коли настане повнота часу, це Майк підказує мені з першого ряду. Коли настане повнота часу. Нам більше не будуть потрібні ці дари. Та єдина повністю досконала мені відома істота це Ісуса, він іще не повернувся на землю. Тому потребуємо будь-якої Божої допомоги, що можемо отримати. Допоки це не відбудеться, мені потрібна надприродна сила Святого Духа, щоб бути вищою за світовий безлад, за непад і не втрачати радості. Амінь. отож, коли ви помазані святим духом, то починаєте робити вчинки, незрозумілі навіть самим собі. Наприклад, мені не 40 років, а 75. Амінь 75. Я прожила три чверті сторіччя. Повірте, ваше тіло може старіти, але всередині день за днем ви можете оновлюватися. Тому ваші останні роки будуть кращими за попередні. Отже, просто відмовтеся старіти. Неможливо бути надто молодим чи надто старим, щоб дозволити Богові використовувати себе. І ніхто я почала це служіння з трьома дітьми підлітками і немовлям на руках. Тож не кажіть мені, що у вас за багато дітей аби робити щось для Бога. Коли він вас на щось помазує, ви починаєте робити те, що навіть не можете зрозуміти, як зробили Ось так. Насправді я не планувала нічого з цього казати, але дивіться. Люденьки, нам конче потрібно, щоб Боже помазання вилилось на нас сьогодні. Амінь. Та як зрозуміти, як цього жадати, навіть не знаючи, що це? Ми потребуємо Божої присутності і Його сили в нашому житті. Мені так набридли, нещасні, сумні, засмучені християни, що постійно бурчать і нарікають. Амінь. Отже, ваші вуста. Вилившись на учнів у день п'ятидесятниці, найперше, що зробив Дух Святий, це торкнувся їхніх вуст. Отже, як на мене, звернімо на це увагу, бо є певна причина. Продовжуючи тему, апостол Павло сказав: не забороняйте нікому говорити іншими мовами. Тож, почувши від когось, о, цього не можна робити, скажіть. Апостол Павло сказав, можна. Тож Павло говорив дякую Богові за те, що говорю іншими мовами більше, ніж ви всі, та при цьому додавав краще. Я промовлю кілька слів із розумінням, ніж говоритиму іншими мовами цілий день, якщо тільки хтось не зможе розтлумачити й переказати людям почути. Тож не робімо з цього цілу історію. Але й не ігноруймо цього. Річ у Святому Духові, а не в інших мовах. Купуючи кросівки, я не приходжу в крамницю по пару язичків від кросівок. Я купую кросівки, язички ідуть в комплекті. Ой, люденьки, боюся, зараз потраплю в халепу. Коли ви шукаєте Святого Духа, він дасть вам дари, що зможете використовувати заради добра всіх людей. Як він вирішить. І так, як він захоче. Амінь. Тому насправді не слід робити надто великий наголос на жодному з дарів. Просто шукайте Святого Духа, Бога, і скоро відчуєте його надприродну силу. Відтак ви матимете все потрібне, аби зробити все, про що Бог вас попрохає. Амінь. Гаразд. Тож дещо скажу. Якщо ви сидите тут і міркуєте, шкода, я не розумію, про що ви говорите, жіночко, адже це дійсно так. Зараз я надто розгублений і нічого не розумію. У мене є для вас книжка. Називається вона Як особисто пізнати Бога. У ній написано про всі дари і плоди духа. У мене також є інша книжка про хрещення Святим Духом. Також можете замовити їх і почати вивчати. За бажання щось зрозуміти не чекайте, допоки хтось вам усе пояснить. Відчуйте голод по Богові і почніть розкопувати цю тему, допоки всього не зрозумієте. Захочете більше дізнатися про все почути від мене, дістаньте вдома симфонію. На додачу, сьогодні достатньо просто пошукати щось у Гуглі, і він дасть вам правильний напрямок. Введіть у пошуку фразу Дари Духа і подивіться, що він видасть. Потім почніть самостійно шукати відповідні уривки зі святого письма. Ви побачите, що про це багато йдеться в Біблії. Не Живіть без Божої сили Та як Дух Святий злине на вас. Це книга діянь 1.8, Ви приймете силу. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. Коли нас наповнює Дух Святий, тоді ми отримуємо силу, силу й здатність стримуватися, дисциплінувати себе і виконувати Божі накази. Гаразд, спробую трохи заспокоїтись. Отже, розповім вам історію. я вже так довго цим займаюся, що відчуваю, коли на мені дуже сильне помазання, коли можливо і ні. Я завжди помазана на те, що роблю, але буває помазання чи божа присутність такі сильні, що почуваюся, ніби літаю над сценою. Справді я навіть не знаю, що відбудеться за мить, що я скажу. Але слова продовжують злітати і злітати з моїх вуст. Складається враження, що це допомагає людям, тому я йду за цим помазанням, так і живу. Але якщо я не схожа на досконалого лектора, що відвідував купу занять з майстерності публічних виступів, то знайте, у мене був довгий язик, тож бог вирішив його використати. Амінь? Знаєте, я завжди вміла досить добре говорити. Я вмію донести свою думку, і це насправді головний і, мабуть. Єдиний мій великий дар. також я маю здоровий глузд, та здебільшого просто володію здатністю проголошувати Боже Слово. Оскільки я більше майже нічого не вмію, я не можу раптом у мене нічого не виходить, зупинити проповідь, заспівати чудову пісню і цим усіх вразити. Тому й кажу, що потребую Божого помазання бо інакше матиму серйозні проблеми. Згодні. Тож, коли не відчуваю достатньо сильного помазання, то не можу дочекатися закінчення проповіді. Якщо я постійно поглядаю на годинника і не можу дочекатися кінця проповіді, то вважаю у мене серйозні проблеми. Такого зі мною майже ніколи не трапляється, окрім випадків, коли Бог хоче на щось звернути мою увагу. Ви про це не знаєте, але я знаю. багато років тому в моєму житті був короткий період. Коли я проповідувала так само, як і завжди, проте відчувала, що на цьому взагалі немає помазання і я це ненавиділа. Я відчувала, що все мною сказане взагалі немає сенсу. Я говорила Дейву, я відчуваю, що втратила помазання, на що він відповідав, що, що? що ти таке кажеш? Усе було чудово, в тебе все виходить. Принаймні, я рада, що Бог приховується від інших. Отже, це тривало деякий час. Кілька разів я виходила проповідувати, та врешті сказала Дейву не знаю, що відбувається. Та сьогодні я не ляжу спати, допоки не дізнаюся, що не так. Тож я пішла у кабінет. а Він спати Я почала закликати до Бога, щоб він показав, що відбувається, що зі мною не так. Але я не отримала відповіді. Однак уранці Дейв сказав: Мені здається, Бог показав, що не так. Невже ви не починаєте сердитися, коли Бог щось таке робить? Я не хочу, аби ти йому показував, що не так? Покажи мені, щоби це залишилось між нами. Щойно він це сказав, я одразу наїжачилась. О, ніби ти знаєш, що не так. І тепер мені казатимеш, що не так. Та він усе одно Тож я спитала: гаразд, ну і що не так? Пам'ятаєш, як нещодавно ти розмовляла з однією людиною? до речі, це був мій знайомий проповідник і ти сказала тоді. Я сказала йому досить неприємні речі про його проповідь. мені здалося, він ніби щось бурмотів собі під носа, постійно відхилявся від основної теми, так і не до ніше основної думки. Дейв тоді погодився зі мною? Та Бог не збирався його через це виправляти. Більш того, він не лише не виправив Дева ще й показав йому, в чому полягає моя проблема. Так, це звучить кумедно, але тоді мені було не дуже весело. Тож я насправді я ще більше розгнівалась, тож пішла і зачинилась у кімнаті, вирішивши якийсь час там побути. Мені знадобилось кілька днів. Та бог нарешті показав мені уривок із Якова три, який зараз вам прочитаю небагато хто ставайте брати мої вчителями. <рив> знаючи, що ми вчителі, більший і суворіший осуд приймемо». Прочитаю вам решту уривку за хвилину, щоб іще ще дещо прояснити. Але ось у чому суть. Насправді, як учитель Божого Слова, я вчинила дуже погано, сказавши щось принизливе про іншу людину, яка проповідує Боже Слово. Не слід когось засуджувати та бажаючи потрапити в халепу. Просто засудіть когось, хто робить те саме, що й ви. Може, ви основний вокаліст у церковному хорі маєте чудовий голос. Та комусь іншому дозволили заспівати якусь пісню. Тож ви кажете, ех, ця людина взагалі не вміє співати. Не знаю, чому їй це дозволили. Краще покайтеся якомога швидше. Ви розумієте мене? Я знаю лікаря, який погано відгукується про інших лікарів. і завжди думаю. Ви навіть не знаєте, що робите. Будьте обачні. Сьогодні я хочу вкласти у ваше серце трохи праведного страху і сказати, що Богові не подобається, коли ми пліткуємо і засуджуємо інших людей. Амінь? Я все зрозуміла. Дійсно, я почула, що Бог каже лише один раз у житті за кілька років, по тому я зробила щось подібне. Ситуація і результат були такі самі. Іноді Богові доводиться богу кілька разів учити нас чогось. Небагато хто ставайте, брати мої учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось. коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий. Спроможний приборкувати й усе тіло. Яке сильне твердження. Коли хтось здатен контролювати свого язика, то контролюватиме й усе інше у своєму житті. От і коням вкладаємо з до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. Ось два приклади вуздечка в ротів коня це лише невеличкий залізний предмет. та цього коня, що може важити. 500-600 кілограмів можна контролювати за допомогою невеличкого шматка заліза. Отож, усе наше життя і той напрямок, у якому воно рухається, можна контролювати за допомогою цього дрібного органу, тобто язика і слів, які промовляються хм. Кому сьогодні потрібно це почути. Окрім того, от і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче, стерничий. Отже, капітан корабля може стояти в певній його частині і за допомогою невеличкого стерна, невидимого всім, задавати напрямок. Руху цього корабля. Мабуть, ми цього не усвідомлюємо, та я вірю і скажу лише про себе. Та навряд чи я здогадуюся, незважаючи на те, як довго вивчала Боже Слово, і те, яку силу насправді мають слова, бо запевняю усвідомлюємо це і були б набагато обачнішими з тим, що говоримо. Амінь. Отже, дістаньте симфонію і пошукайте. Почніть із книги приповістей. Перечитайте її, і підкресліть кожен уривок про вуста і силу слів. Немає чогось важливішого за те, як ми мислимо і що говоримо. Амінь п'ятий вірш. Так само і язик малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огоня запалює величезного ліса, і язик то огонь, як світ неправости поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Як вам це подобається? Бо всяка природа звірів від пташок, гаді і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повитий отрути смертельної. Ним ми благословляємо бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Це зрозуміло. Ми співаємо пісні хвали. Мені подобається пісня. Наш захисник, тобі ми вклоняємось, тебе прославляємо, тебе звеличуємо. Нам так вона подобається. І тепер ви цього не зробите, бо почули цю проповідь. Та не почули ви цю проповідь, існує ймовірність, що хтось із вас, їдучи додому, сказав би супутникам щось на кшталт. Мені здається, вона говорила дуже довго. Або, як на мене, вона говорила дуже гучно. Знаєте, чи ще щось? Раніше ми виходили зі служіння і разом із друзями перемивали кістки пастору. Ми присвячували обідній час пліткуванню про всіх людей у церкві, бо не розуміли, що це неправильно ніхто ніколи не говорив мені того, що я кажу вам зараз. Вірите? І саме тому язика так важко контролювати. Чому нам зазвичай важко не розповісти комусь усе, про що ми дізналися, особливо, коли це щось погане? Дозвольте вам прочитати дещо цікаве. Давньогрецький філософ Сократ був відомий тим, що дуже цінував знання. Якось знайомий великого філософа зустрів його і сказав: Я щойно почув про твого друга. Зачекай, відповів Сократ. Перш ніж щось розказати, Нумо, пройди пройде невеличке випробування. Я зву його трьома фільтрами трьома фільтрами. Саме так продовжував Сократ. Перш ніж щось сказати про мого друга, можливо, варто зупинитися і відфільтрувати те, що збираєшся сказати. саме тому я називаю це випробуванням трьома фільтрами. Перший це правда. Ти стовідсотково переконався, все, що ти збираєшся мені розповісти, є правдою? Ні, відповів чоловік. Взагалі, я просто десь це почув. Гаразд, сказав Сократ, ти навіть не знаєш, правда це чи ні? Тепер спробуємо другий фільтр фільтр позитиву. Чи є те, що ти збираєшся мені сказати про друга позитивним? «Ні, взагалі, навпаки. «Отже», – продовжив Сократ. Ти хочеш мені сказати про нього щось хибне, навіть не знаючи, правда це чи ні. Проте є ще один фільтр корисності, який ти все ще можеш пройти. Чи те, що ти збираєшся мені розповісти, буде мені корисним? Ні, не дуже. Отже, підсумував Сократ, коли те, що ти збираєшся мені сказати, не є правдою, не є позитивним і навіть не є корисним, то навіщо воно мені? прочитаємо ще раз Якова 3,2. «Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий спроможний приборкувати і усе тіло». Матвій 12,34-35. «Чим серце наповнене, те говорять і уста. О, Я не це мав на увазі. Коли ви щось сказали, то мабуть це було у вашому серці. Амінь. І що більше ви про щось думаєте, то з більшою вірогідністю це скажете. Роде зміїни. Як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина з оскарбу лихого виносить лихе. Він говорить, що, прислухавшись до себе чи інших можна швидко дізнатися, що це за людина. прислухайтесь до себе і дізнаєтеся, ким я насправді так нічого собі. Більше нічого сказати, правда? якщо ви пліткуєте, ви пліткар. Якщо нарікаєте, то невдячна людина. Якщо обманюєте, ви брехун я не намагаюся вас засоромити. Я й до себе застосовую той самий принцип, бо не хочу жити в уявному світі, вважаючи себе чудовою християнкою. Насправді маючи безліч проблем із характером, на які навіть не зважаю. Також украй важливо, з ким ви проводите час. Зауважу, що люди, з якими ви проводите час, дуже впливають на ваше життя. Оскільки йдеться про помазання, то вірю, його можна передати. Тож я вірю, що ви починаєте переймати помазання людей, з якими перебуваєте поруч. Амінь. Те саме можна застосувати до вашого пастора чи будь-якого іншого проповідника, що любите слухати, а не тільки до мене але люди, які часто слухають мої проповіді, наприклад, щоранку дорогою на роботу, або якщо вони роблять це роками, то скоро ви почуєте, як про них кажуть. Ви говорите, як Джойс Майер Чи прикладом ваш чоловік може сказати, ти поводишся, як ця жінка з телевізору. І це правда. Багато з ким спілкуючись, ви стаєте на нього схожі. Тому пильнуйте з ким проводити час, бо ці люди на вас. Насправді впливають. Не спілкуйтеся з негативними, похмурими людьми, які лише бурчать, пліткують і зневажають інших людей. Амінь. Почніть спілкуватися з кимсь, хто завжди каже щось добре і позитивне. І дозвольте сказати: якщо люди розповідають вам таємниці інших, будьте впевнені, що іншим вони також розповідають ваші. О Боже, молимося, щоб ти торкнувся наших язиків своїм святим вогнем. очисти наші вуста. О Боже, і використовуй для своєї слави. Допоможи нам не думати, що можемо славити тебе в церкві, а решту тижня говорити одне одному гидні слова, при цьому мріючи зберегти твою присутність і твоє помазання у своєму житті. За бажання мати більше сили Святого Духа у своєму житті нам потрібно зрозуміти важливість власних слів. Погані або негативні слова можуть завадити Божій силі діяти в нашому житті, та навчись ми. Промовляти те, що говорить Бог про нас і інших людей і рівень Його сили підвищиться в нашому житті. Тож нам обирати отож, ви можете обирати, що казати, тому будьте обачні вас люблять. Вас любить Бог безумовно і безмежно. Його надзвичайна любов незмінна. Проблема лише у тому, що ви можете в це не вірити, тож повірити й прийняти безмежну любов. Вам допоможе електронна книжка Джойс Майер? Скажи їм, я люблю їх. За бажання отримати цю книжку як подарунок, зв'яжіться з нами у будь-який зручний для вас спосіб. Дехто навіть зараз має добре посміятись, тому зараз посеред проповіді я розповім вам жарт. Ну, я ніколи не була в такій церкві. Гаразд. Якось одне подружжя лежало в ліжку. Вони були дуже старі, всі вкриті зморшками. І от дружина сказала. Любий, чому ти як раніше вже не тримаєш мене за руку вночі? Тож він простягнув через усе ліжко свою маленьку стару, вкриту зморшками руку і взяв її за таку ж руку. Вона продовжувала Любий, чому ти як раніше вже ніколи не обіймаєш мене вночі? Він зітхнув і за деякий час переповз на її бік ліжка і обійняв? Ненадовго жінка заспокоїлась, але скоро знов спитала Любий. Чому ти, як раніше, не кусаєш мене за вушко вночі? Раптом чоловік підскочив з ліжка і почав бігати по кімнаті. На її питання, що ти робиш, він сказав: шукаю свою щелепу, щоб тебе покусати. Ви, мабуть, думаєте. І як це пов'язано з усім іншим? Ніяк це не стосується всього іншого. Саме тому слід збагнути, що не все у житті повинно мати якесь глибоке, супердуховне значення. Немає нічого поганого в тому, щоб спинитися посеред якогось заняття і трохи повеселитись. Взагалі потрібно вміти сміятися над собою і не ставитися до життя так серйозно.